Дуже важливо, щоб діти отримали вакцинацію, особливо ті, які взагалі не мають жодного щеплення проти кору, щоб отримали вакцинацію до початку навчального року. На теперішній час в Україні відмічається зростання захворюваності на кір. Ми закликаємо всіх батьків, щоб вони не зважали на таку, знаєте, можливо, свою безпечність, що, можливо, нас пронесе і все буде добре. Потрібно підняти свої медичні картки, перевірити статус, вакцинальний статус своїх дітей і звернутися в медичні заклади для отримання того щеплення. В першу чергу бажано, щоб отримали своє щеплення діти, які взагалі до цього не мали жодного щеплення. Це вакцина безкоштовна. У нас взагалі в Україні всі щеплення, які проводяться, рутинна, ми так називаємо вакцинація, згідно календаря щеплення, у нас проводиться безкоштовно.
Вакцина, яка надана ЮНІСЕФ, вакцина називається ем ем ер Vax Pro. Вакцина компанії ем ес ді виробляється в Нідерландах. Вакцина відноситься до розряду живих вакцин, тобто це вакцина, до складу якої входить три живих віруса проти кору, паротиту та краснухи, але вони інактивовані. Оскільки е, до кожної вакцини є свої показання для щеплення і протипокази, то я вам зараз їх і озвучу. Показанням для щеплення проти кору являється вік дитини, вперше це в дванадцять місяців. Якщо дитині виповнюється дванадцять місяців, їй за планом, за календарем повинні зробити це щеплення. І повторно в Україні це щеплення робиться перед школою в шість років. Які є протипокази до щеплення цією вакциною? Ну, не тільки цією ка пе ка, але взагалі любої проти ка пе ка, проти кору, паротиту, краснухи. Виробників у нас два – це Бельгія Пріорікс і Нідерланди ем ем ер Вакспро. Значить, перш за все, це алергія на курячий білок, оскільки ці всі живі віруси, вони вирощені на ембріонах курячих яєць, тому протипоказом являється але істинна алергія на курячий білок, це, тобто діти, в анамнезі яких при вживанні яєць були анафілактоїдні реакції, типу гостра кропив'янка, набряк Квінке або, не дай Бог, анафілактичний шок. То це є справжнім протипоказом. Далі, другим протипоказом це є Зміни з боку імунної системи. Це ті діти, категорія дітей, які з онко- та гематологічною патологією, які отримують на момент вакцинації лікування. Лікування – це хіміотерапія і променева терапія. Третім протипоказом являється це вроджені, тобто первинні імунодефіцити. Це діти, у яких різко знижені імунні показники і відсутня відповідь, або абсолютно їх немає. Тому це категорія дітей, яким не можна вводити цю вакцину. І четвертим протипоказом являється вагітність. Ми всі повинні пам'ятати, що кір дуже заразне інфекційне захворювання, і із десяти осіб, які проконтактували із хворим, дев'ять захворіє точно. Тому ну, щеплення необхідно робити стовідсотково. Тим паче, що вакцина дуже якісна. Вона вже неодноразово була у нас, ну, в Україні і в нашій області, вже багато років її застосовують. І всі ми повинні пам'ятати, що коли зважувати ті ускладнення, які виникають в результаті самого захворювання диким вірусом кору, а це пневмонія, це захворювання вуха, отити, це різні синусити, це енцефаліт. І саме страшне таке ускладнення – це підгострий склерозуючий паненцефаліт, який виникає через п'ять-десять років після захворювання, і, на жаль, ліків немає, і вихід із цього ускладнення лише один – це летальний випадок. Тому треба, я звертаюся до всіх батьків, які ще щось думали, не думали, але повинні всі прийти і зробити це щеплення. Що стосується дорослих. Чотири чи п'ять років назад, тоді, коли у нас був спалах кору в області, тоді хворіло дуже багато студентів і дорослих також людей. Для того, щоб перевірити, оскільки вони не знають, немає документів медичних, хворіли вони чи ні, можна звернутися в любу лабораторію і здати аналіз крові на напруженість імунітету, тобто антитіла класів імуноглобуліну G до кору. І цей показник зразу покаже, хворіли вони чи не хворіли. Якщо не хворіли, то вони можуть зробити щеплення, але за власні кошти, бо вакцина на дорослих не, ця не розраховується. В любій приватній клініці або звернутися до свого сімейного лікаря, і він скаже, як це зробити.